Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Російський завод «Енергія» після атаки добрих дронів призупиняє роботу. ЦПД РНБО. Нагадаємо, продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління РЕБ, БПЛА, а також у виробництві ракет «Іскандер» і «Кинжал». Пишуть, що вже готову продукцію до 20 ракет «Кинжал» рознесло. Пишуть, що удар нанесли таємні українські ракети. Телеграм-канал «Топор помсти»: на тлі затяжної війни та ракетного терору з боку РФ Україна дедалі більше покладається не лише на допомогу союзників, а й на власні стратегічні розробки, в тому числі засекречені з минулого. За непідтвердженими, але добре обґрунтованими даними, в Україні виявлено і активовано надсекретний проект бункеробійну ракету, яка зберігалася ще з часів президента Кучми і Кравчука. Ця ракета – ключ до знищення укріплених штабів, підземних складів і стратегічних командних пунктів РФ, які досі вважались недосяжними. Ракета, за даними джерел, була розроблена в 90-х роках як частина надсекретної програми, яка не була розсекречена навіть після денуклеаризації України. Вона зберігалась у законсервованих стратегічних бункерах і ангарах, про які знали лише обмежені групи військово-промисловому комплексі Служби безпеки. Проект мав назву умовно «Ельбрус-2» і передбачав створення високоточних ракет з проникаючими боєголовками, здатних знищувати цілі під землею або в бетонних укриттях. Технічні характеристики на рівні найкращих західних зразків. Згідно з витоками, ракета має такі параметри: дальність до 500 км, система наведення інерційна плюс тепловізійна плюс GPS, боєголовка бункеробійна із затримкою детонації, здатна пробити до 6 метрів армованого бетону, запуск з мобільної наземної установки або адаптованого безпілотного носія. Особливість ракети – висока швидкість і малопомітність, що дозволяє їй проходити повз системи ППО РФ без виявлення. Основна проблема для ЗСУ – неможливість знищити укріплені командні пункти, які РФ ховає глибоко під землею, але ця ракета змінює правила гри. Штаб у Ростові досяжний, підземний склад у Білгороді знищуваний. Бункер у Таганрозі чи під Севастополем в зоні ураження. Це означає, Росія більше не має гарантованого тилу, і її командування змушене буде діяти з відкритих вразливих позицій. Офіційна інформація не підтверджується, але низка вибухів в тилу РФ останніми місяцями можуть бути результатом тестових запусків цієї ракети. Зокрема, вибух на глибині 25 метрів у військовому містечку в Курській області, за даними західної розвідки, не міг бути результатом звичайної атаки БПЛА. Зброя, про яку забули всі, повернулась із минулого, щоб змінити майбутнє, і тепер в Кремлі більше немає місця, де сховатись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.